Депутати Костопільської міської ради виступили з ініціативою висловити недовіру міському голові. сімдесятичотирирічний Євгеній Денисюк уже шостий термін очолює міськраду і за цей час, на думку костопільчан, не раз переходив межі своїх повноважень. Кулуарні домовленості, фальсифікації документів, дистанційні сесії та підкуп депутатів. Саме такі звинувачення лунають на адресу міського голови. Заяву вже підписали обранці від фракції «Слуга народу».
Минулому році Євгеній Денисюк своїм підписом фальсифікував рішення депутатів міської ради про звільнення всіх заступників, а в нього чотири заступника, секретаря і керуючого справами. Згідно законодавства, всі ці особи мали бути звільнені в день прийняття рішення. Він, підробивши рішення міської ради, дав їм можливість право виконувати обов'язки до слідуючого пленарного засідання і за цей період зміг зламати депутатський корпус.
Вирішити ситуацію можна у два шляхи. Або заручитися підтримкою депутатів та зібрати дві третини голосів із тридцяти чотирьох можливих, або ж зібрати необхідну кількість підписів виборців. Утім, заручитися підтримкою костопільчан буде складніше, вважає Олексій Кособуцький.
Ви маєте розуміти, шість термінів все-таки вони дають своє, люди бояться, люди бояться відкрито це говорити, він завжди вигравав, він завжди викручувався. І от ця репутація того, що він вміє вирішувати свої питання, що він вміє гасити ситуації, що він вміє гасити свої проблеми, вона таки поки що не дає вийти публічно з такими, з підтримкою нашої заяви всі, весь депутатський корпус, але е, кулуарно е, цю позицію підтримують, ну, переважна більшість депутатів.
Аби звинувачення мали фактичне підтвердження, ініціатори заяви планують найближчим часом звернутися до аудиторської компанії. Та має виявити порушення за період останньої каденції міського голови. Сам Євгеній Денисюк вважає, що причин для недовіри немає і всі звинувачення Олексія Кособуцького безпідставні.
Розбереться він в своїх гріхах, оце єдине, а не чужі це саме помилки він шукає. Не знаю, там взагалі я його не вважаю за це саме. Нема з ким говорити. Просто він десятий раз уже наривається, виганяють з усіх, де він був в структурах, і ще щось він там це саме. Перший аферіст, який є.
На найближчій сесії, яку планують провести п'ятнадцятого вересня, вирішуватимуть питання про призначення аудиту. Далі, за його результатами, буде остаточно вирішено, отримає міський голова Євгеній Денисюк недовіру чи ні. Однак, навіть у випадку, якщо міського голову знімуть з посади, провести нові вибори буде неможливо до завершення воєнного стану. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.